Чому покриває діючі схеми Януковича у Торгово-промисловій палаті України? Будь ласка. Добрий день, шановний український народ. Добрий день, колеги. Напевно, прикро дуже про це говорити і вкотре хочу розпочати з того, що вже більше року пройшло з тих пір, як революція гідності перемогла. Але на жаль, сьогодні у нас в країні. І досі є люди сімейних, які фактично очолюють надважливі підприємства і громадські організації. Зокрема, критично зараз є ситуація навколо діяльності торгово-промислової палати України. Цю організацію вже більше двох років очолює пан Чижиков, який є фактично ставленником екс генерального прокурора Пшонки. А дружина екс генерального прокурора Пшонки досі є офіційно не виключена із керівних органів організації. Про це відкрито стверджують усі члени президії торгово-промислової палати і керівники регіональних організацій. Клан Януковича сприяє роз сприяв розв'язанню війни в Україні, а тепер ще й досі заробляє на цьому кошти і фактично відмиває їх. Так, з харгами підприємців є зафіксовані факти про нав'язування додаткових та непередбачених законом платних послуг, в десятки тисяч гривень, щоб отримати засвідчення форс-мажору. Неодноразово були публікації в змі від громадських організацій, підприємців в тому числі, щодо того, що Мільйони щоденні корупційні обороти у сфері видачі форс-мажорів. А саме в липні протягом трьох трьох днів після звернення було отримано сертифікат офшорна сертифікат про форс-мажор компанією, яка фактично зареєстрована у офшорній зоні. Компанія назва має цук і щодо договору постачання українського вугілля із зони АТО, малазійським компаніям Котра начебто, продає його на Катар. Додатково хочу сказати про те, що щодо діяльності торгово-промислової палати є сьогодні порушено справи служби безпеки України та йдуть суди щодо несплати податків. Проте президент торгово-промислової палати Чижиков уже рік як не звітує перед контрольною ревізійною комісією і не надає фактично жодних документів, які б свідчили про те, що торгово-промислова палата здійснює абсолютно нормально, чисто і прозоро свою діяльність у сфері господарювання. Вважаю, що потрібно переглянути законодавство про ілюстрацію, адже ті громадські організації, які сьогодні наділені окремими державницькими функціями, і їх керівники, які обираються на ці посади, фактично мають також підпадати під критерії ілюстрації і за ті речі, які роблять. На своїх посадах таким чином спричиняючи державі е, дуже великих збитків, мають також нести не просто відповідальність у від, перед відповідними органами, а ще й бути позбавлені права займати будь-які посади в органах державної влади або громадських організаціях, які наділені державницькими функціями. Дякую, дякую, друзі. Всі, всьому світі. Державно-приватне партнерство і, зокрема, партнерство держави з громадськими організаціями, є найбільш прогресивним формою би, державного управління і здійснення тих чи інших соціальних економічних проєктів. У нас в Україні все навпаки. От там, де є партнерство громадської організації з держави, правильно чомусь це виливається в якісь корупційні речі. На сьогодні існує практика, коли певні функції держави, державний орган передає, зокрема, в даному випадку торгово-промисловий палат. І, на жаль, якщо дивитися статистику подібних речей, подібних передачів функцій, то це, як правило, джерело корупційних повноважень. При тому, що держава не може впливати безпосередньо на громадські організації, які захищені відповідним законодавством, але при цьому вона відповідає за цю політику, цю сфері державну політику в цій іншій сфері. І результати дуже плачевні. Можна крім того, промислової палати навести приклади з спортивними організаціями з федераціями різними, якими теж надаються держави міністерства молоді і спорту. Донедавні надавались певні функції і жодної відповідальності не несли. При цьому там були побори зі спортсменів. При цьому там відбувалися різні подібні корупції речі. Тому а, в даному випадку нам треба розуміти, що ця сфера потребує системного підходу, але для того, щоб цей системний підхід запрацював, має бути хоча б якийсь принцип покарання Чи Що через форму люстрації, чи то через форму безпосередньо кримінальної відповідальності. А, ми зараз кажемо про те, що оскільки служба безпеки України, Генеральна прокуратура України цими посадовими особами не займається, бо займається, але недостатньо, то ми починаємо вже говорити про люстрацію. Але здарується це нонсенс. Треба, щоб все-таки. Щодо торгово-промислової палати, щодо різних федерацій, щодо зокрема товариства сприяння обороні України, було доведено до кінця вже давно порушені, сплановані громадськістю кримінальні справи. Знову таки, проведу ще одну аналогію. Ще одна аналогія поєднує ТПП і, ТОВ, і товариство сприяння обороні України. Це родинні зв'язки з наближеними особами, які наближені до минулої влади. Тобто, в даному випадку це пан Пшонка, який своїх родичів позапускав в ТПП. В ЦОУ сидять друзі і родичі родини, котрі обслуговує Ахметова, Тимченки, і так далі. Тобто, ці всі авгію, коючні, які насправді для нас дуже багато значать. В даному випадку торгово-правослово палата є дуже важливим арбітражним органом, який видає певні нормативні речі, котра також слугує певним регуляторним фактично органом. Для великої бізнесової сфери так само в сфері національної безпеки оборони товариство сприяння обороні України фактично паралізує будь-яку підготовчу роботу для того, щоб розвивати мобілізаційний резерв. Тому тут підходи всюди однакові. Сім'я сидить на якихось напівдержавних конторах. Це треба негайно ліквідовувати будь-якими доступними нам засобами. Дякую. Шановні колеги, якщо запитань немає, брифінг завершуємо. Наступний брифінг, будь ласка, при.